Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде творчий. Я вам розповім про одну людину, яка раніше з допомогою ниток і бісера робила ось такі витвори. Я дивлюсь на оці роботи. Це треба багато часу потратити, щоб вишити отакі всі.
Може, місяць, може, хто знає, коли є можливість, по-різному, да.
По-різному. Так.
Ніколи до цього не стремилися, щоб за час, весь вільний час йшов <laughs> на роботу.
Ніколи було відпочивати, да?
Переміна роботи — це є відпочинок. Як наробився фізично, взяв голку і шиєш, і воно наче краще.
Ви вважаєте себе творчою людиною?
Ні.
Не рахуєте, да?
Ні.
Це повинен кожен робити таке.
А це просто, це захоплення.
Це захоплення.
Це захоплення.
Давно воно прийшло до вас?
З дитинства. Нас було дуже-дуже захоплюючі, всі захоплювалися цією роботою.
Багато робіт подарували?
Не рахувала, ну, багатенько. Дарувала і в Америку, дарувала і в Фінляндію. В общем, дарувала кому тільки <laughs> приходилося.
Побажання ваші, що ви хотіли побажати молодому поколінню, всім, хто буде дивитися це кіно.
Щоб їм подобалася ця робота і вони мали бажання самим робити таке.
А в церкву односили рушники?
Односили, отакі.
Отакі рушники, да?
В смислі, не великі оті, а отакі маленькі.
Отакі. А це все роботи з бісера, да?
Да.
А як це робиться?
Дуже просто. На голку націлюється бісеринка і пришивається, і все.
І виходить отаке диво, отакі витвори.
Да. Береш під колір, підбираєш бісеринки, вони перед тобою розсипані перед тобою, а ти їх вибираєш і пришиваєш. Сьогодні півгодинки, завтра годинку, там ще. Заборна робота, звісно, дуже повільна. Кожному.
Можете сказати, скільки вам років?
81. Ні, я вже цей рік я не займаюся, тому що я не бачу. А до 80, в общем, займалася з любов'ю.
Років 20 десь.
Да, років 20.
Після того, як пішли на пенсію
Як пішла на пенсію, вже був вільний час, почала займатися.
і почала займатися таким. Ваші побажання.
Мир, мирного неба, миру всьому народу і нашій Україні. І слава нашим героям.
І скорішої перемоги.
Да.
Дякую вам. Мені приємно було дивитися, спілкуватися з вами. Хай люди дивляться, що можна робити після пенсії. Дякую вам і до перемоги.